Доброго вам дня, шановні телеглядачі!
І мої вам вітання!
Сьогодні наша програма присвячена 8 березню.
Березень — місяць весни. Навесні народжується все прекрасне, розквітають луки, поля та вся наша барвиста земля.
Як добре, що свято жінок у березні, адже березень – це весна, кохання, надія. І ми бажаємо всім жінкам та дівчатам бути такими ж молодими, гарними, як сама весна.
Вам, напевно, цікаво, чому ми стоїмо біля будівлі Державної районної адміністрації.
Все дуже просто. Ми завітали до керівників району.
А далі дивіться у нашому сюжеті. Юрій Володимирович, ми дуже раді нашому знайомству, і ми б вас хотіли дещо запитати. Так як наближується, ну, Міжнародний жіночий день 8 березня, ми би хотіли запитати, чи любите ви його?
Ну, я хочу дійсно теж висловити свій такий позитив. От, стосовно того, Настя, що ти сказала, що ми познайомилися, бо дійсно мені сьогодні так приємно стало, що от наряду з розвитком нашого такого загального районного телебачення сьогодні працює активно так дитяча студія. І от, знайомлячись з вами, я відчув, що от попереду у вас таке буде дійсно велика перспектива, пов'язана з журналістикою, от з телебаченням, бо я так дивлячись от на Максима і на тебе, Настя, відчуваю, що ви такі активні, розвинуті, сміливі, а це дуже гарні такі риси. Я думаю, що от ви зараз з таких років наберете досвіду вже, і у вас попереду все вийде. Тому мені приємно теж, що от ви завітали сьогодні. Я думаю, що немає такої людини, особливо чоловічої статі, який б не любив 8 березня. Це свято. Ну, безперечно, жінки його люблять, бо це, скажімо так, дійсно традиційно, історичне, дуже-дуже давнє таке свято, яке не змінюється, і дата його, і значення не змінюється в залежності від політики, від переміни, скажімо так, років. Бо дійсно сьогодні, скажімо так, жінка – це найсвятіше, що є, бо з іменем жінки, чи, скажімо так, як от, можна сказати, з жінкою пов'язані такі, якщо можна порівняти такі синоніми, як матір, як дружина, як сестра. І багато-багато таких, що можна назвати слів жіночого роду, які дійсно відображають таку душевність, теплоту, Продовження життя, розквіт життя. Тому то я хочу сказати, що я дійсно теж люблю і таке свято, бо в цей день, звичайно, з такою кропіткою увагою будемо вітати наших жінок, самих наших близьких, рідних. Ну і, звичайно, скажімо так, ще раз будемо засвідчувати, що чоловіки завжди з повагою ми ставимося до жінок.
Будучи в такому віці, як я, що ви дарували своїй мамі в цей весняний день?
Я хочу сказати, що, звичайно, тоді для нас, хлопчиків, найтакі цінніші подарунки це були квіти. Зараз, наприклад, такий час, що предостатньо квітів скрізь, а я пам'ятаю той час, що ми завжди, коли перші тюльпани десь появлялися, ми намагалися взяти хоч по одному тюльпанчику і подарити. І от я завжди, в мене таке бажання в такому віці, я пам'ятаю, що я своїй мамі подарив тюльпани.
Дякую.
Юрію Володимировичу, ну, кажуть, що в народі, що якщо дуже-дуже сильно захотіти, бажання здійснюється. Ось яке було ваше бажання найбільше? І чи було ваше бажання стати керівником адміністрації районної?
В мене, наприклад, було дуже багато розбіжностей в такому віці, як ви. Значить, і бажання бути було водієм, і бажання було бути, приїхавши на станцію Дунаївці, побачив поїзд, от машиністом зразу бажання було стати. Значить, так, знаєте, як все, що нове десь побачиш, цікаве в той час, от зразу таке бажання <clears throat> виникало. Але найбільше в мене яке бажання було, і я його, скажімо так, як по професії дотримався, це бути, ну, скажімо так, інженером, механіком. Я дуже любив в дитинстві техніку, я любив майструвати, я любив ремонтувати. І от навіть такі свої молоді роки, проживаючи в селі Міцівцях, я в будь-який вільний час я завжди ходив на тракторну бригаду, до тракторів, до сільхозмашин, до автомобілів, цікавився, дуже рано, скажімо так, сідав за кермо і їздив. То от ми, скажімо так, свою професію майбутню тоді, в той час, я планував, <clears throat> і так воно здійснилося, поєднати з механікою, з технікою. Тому то я і поступив в інститут і одержав спеціальність інженера-механіка. <clears throat> А потім вже, знаєте, от в кожної людини є доля, є такий, ну, шлях визначений. А вже потім от ця життєва доля, вона мене, скажімо так, десь супроводжувала і вже, скажімо так, десь вела, підпрягала, допомагала, тому що я тільки дякую своїй долі життєвій і, звичайно, дякую от мудрості, досвіду, який мені заклали мої батьки. Якраз такі риси, вони мене всю дорогу якось супроводжували. Я завжди це Знав, знаю і буду знати, що навколо мене чи за моєю спиною ціла громада, ціла територія. І от всі свої зусилля, свій досвід я, звичайно, сьогодні спрямую на те, щоб від моєї роботи, від, скажімо, мого керівництва були позитивні наслідки розвитку нашого району. Так що, якщо відповідаючи конкретно на Настя твоє запитання, то хочу сказати, що коли був такому, як віці, як ви, то я не мріяв про якісь керівні роботи. А вже з часом, час, скажімо, як завжди розставляє все на свої місця, і отак пройшов час, він якраз, якщо можна сказати, і теж розставив все на свої місця.
Юрій Володимирович, ми дуже раді нашому знайомству. Ми надіємося, що воно, звичайно, не останнє, але ми би хотіли, щоб ви привітали, ну, усю жіночу половину нашої Дунаєвеччини.
6-7 березня ми будемо проводити великі такі урочисті зібрання, запрошувати наших представниць жіноцтва, будемо вітати, але враховуючи вашу дитячу студію, враховуючи ваші запитання, я хотів би от дійсно щиро привітати наших жінок з таким гарним весняним святом. Хай таке свято кожному із нас додасть сил, енергії, впевненості, оптимізму. Хай ще раз засвідчить, що ми сьогодні потрібні один одному, що ми всі потрібні своїй сім'ї, своїй родині, що ми сьогодні потрібні нашій маленькій батьківщині, ім'я якої Дунаєвеччина. І хай отакі свята, а я думаю, що воно так завжди нас надихають на добрі-добрі справи, на справи, які повинні, скажімо так, надихати на створення достатку, миру, забезпечення миру, спокою, благополуччя в кожній родині, в кожній сім'ї. Тому що, на мою думку, що найбільше щастя для наших жінок, коли дійсно в сім'ї спокій, коли дійсно в сім'ї завжди радість, коли дійсно в сім'ї дитячий сміх, це, мабуть, що саме велике задоволення і саме велике щастя для наших жінок. А ми знаємо, що жінка, мати – це оберегиня сім'ї, родини. Тому то, дорогі наші любимі дунаївчанки, я щиро сердечно вас вітаю святом 8 березня. Бажаю всім вам міцного здоров'я, жіночого щастя, родинного спокою, благополуччя, спокою в кожній сім'ї і родині. І хай завжди в ваших душах буде тепло, на очах сльози радості, і хай завжди ваші мрії, які ви собі задумуєте, збуваються. І свято вам, і всього найкращого, дорогі наші милі жінки.
Тетяна Вікторівна, ми дуже раді з вами зустрітися. Як ви знаєте, скоро свято 8 березня. Ми б хотіли задати вам питання на цю тему. З приходом весни всі жінки очікують змін у своєму житті. Скажіть, будь ласка, з чим ви порівняєте весну?
Ну, ви знаєте, ми з вами вже сьогодні зустрілися в такий гарний день, перший день весни. І вже, хоча на дворі ще сніг і морозно, але я думаю, що в кожного вже в нас на душі весна, як і на календарі. І, звичайно, як всі, від весни ми очікуємо чогось нового, цікавого і якихось нових справ, гарних звершень. І я в тому числі не є виключенням. Я дуже люблю взагалі різні пори року, але весну чекаю з особливою такою, з особливим нетерпінням, з особливими сподіваннями, тому що тим більше така, як цього року зима затяжна, то вже й хотілося, я думаю, щоб весна прийшла. Це, звичайно, і з весняними квітами, і з хорошим настроєм, і з гарними якимись справами, так що я думаю, що вона буде добра і гарна для всіх.
Тетяна Вікторівна, так як Максим запитав, з чим ви порівнюєте весну, я би хотіла запитати, що ви від неї очікуєте? Так як в особистому житті, так як керівник.
Ну, в особистому житті, звичайно, хотілося, щоб перш за все гарно справи складалися, оскільки я мама, маю двох синів, то щоб гарно справи складалися, звичайно, у моїх дітей, щоб були здорові мої рідні і близькі, батьки, і щоб кожен йшов своєю такою стежиною життєвою, яка для кожного вже визначена, і щоб було спокійно, вдало і гарно і затишно. Ну і я думаю, що ми обов'язково цього року сплануємо багато таких спільних наших виїздів з дітьми, подорожей, тому що ми любимо подорожувати, і наші плани обов'язково здійсняться. А якщо говорити в цілому по роботі, то, звичайно, ми також на рівні нашого району запланували багато гарних, хороших справ, і з приходом весни ми плануємо цілий ряд об'єктів продовжувати реконструкцію, облаштування. Ми плануємо продовжувати свою роботу в напрямку, якщо от брати вас, це і по загальноосвітніх школах. От ви є представниками школи гімназії. Я думаю, що цього року за рахунок підтримки з обласного бюджету буде відремонтовано дах гімназії, тому що є на часі необхідно, будуть відремонтовані інші об'єкти. Якщо говорити про культурне таке життя, то найближчим часом вже в нас практично ця робота розпочата і завершується в районному культурно-мистецькому центрі, оцей, що знаходиться в нас в міському парку. Ми найближчим часом відкриємо 3D-кінотеатр. Це буде хороша подія і для всіх нас. Ну і багато таких різних заходів. Я думаю, ми пріоритети визначили для нашого району, як на рівні міста, як на рівні кожної сільської ради. Я думаю, що ми докладемо всіх зусиль, щоб було зроблено багато хороших і гарних справ. Про це ми будемо інформувати і по телебаченню нашому люди зможуть чути, і в місцевій газеті, і в цілому буде видно нашу безпосередню роботу.
Тетяна Вікторівна, ми знаємо, що у вас є два сини. От які подарунки ви очікуєте від них отримати?
Які подарунки я очікую від них отримати? Ну, по-перше, я хочу сказати, що я дуже пишаюся своїми синами, тому що вони обоє у мене дуже, дуже хороші такі хлопці. В них в кожного які подарунки, вони мені завжди на всі свята якісь сюрпризи готують. Тому передбачити, що мені буде подаровано, я не можу, але впевнена, що це обов'язково буде якийсь цікавий подарунок і цікавий сюрприз. Ну, старшого сина, на жаль, вже тут не буде. Він зараз ще поки що тут, тому що проходить практику. Він в мене навчається в Харкові в юридичній академії, він буде на навчанні. То я думаю, це буде більше в телефонному режимі, але взагалі-то з старшим сином ми дуже багато читаємо, і якщо раніше я йому пропонувала прочитати ті чи інші книги, то тепер він мені пропонує їх або знайти в електронному варіанті, або він мені дарує книжку. Зокрема, я люблю Пауло Коельо читати, то вже досить багато книг. Я думаю, якщо буде якась його новинка, то старший син обов'язково мені подарує. А якщо молодший син, то він тут на місці буде зі мною. Я думаю, що обов'язково теж якийсь сюрприз буде. І принаймні мамі ранкова кава 8 березня буде від сина.
Тетяна Вікторівна, ми були з вами дуже раді познайомитись. Ми надіємося, що наша зустріч не остання. І дякуємо вам за розмову. Щасливо вам 8 березня та нехай у вашому житті все буде дуже чудово.
Спасибі, я вам теж щиро вдячна і від себе особисто хочу привітати всіх жінок з наступаючим 8 березня. Нехай обов'язково кожна жінка відчує себе в цей день щасливою. Нехай кожен з нас знайде час привітати свою маму, свою бабусю, своїх рідних. Ви привітайте своїх вчителів, тому що вони заслуговують теж на гарні слова і на гарне свято в цей день. Нехай кожна жінка, кожна дівчина, кожна бабуся, мати отримає те, що вона по праву заслуговує. Це любов, щирість, повагу і хороший, хороший гарний настрій. І чого я вам також бажаю.
Доброго дня, шановні телеглядачі!
Вітаємо вас у цей чудовий день! От і настала весна, найпрекрасніша пора року, оспівана поетами за свою первозданну красу. Дихається легко, свіжий вітер, і сонечко знову радує своєю посмішкою. Весна приносить не тільки довгоочікуване тепло, але й радість і надію. Надію на краще.
І хоча на вулиці сніг, то на серці тепліше, ламається крига на річках, так само ламається крига і у наших серцях. Весна дає надію на краще. Юлія, а якою є для тебе весна?
Весна у мене асоціюється із сонячним світлом і теплом, щебетом ранніх пташечок, першими весняними квітами.
Давайте запитаємо дунаївчан, якою є для них весна.
Найприємнішим весною це є 8 березня, жіноче свято, яке приносить багато радості, подарунків. Ми ж всі жінки, і маленькі, і дорослі очікуємо це свято.
Щастя дітям, внукам, щоб вони були здорові. Оце я чекаю.
А чи чекаєте свята 8 березня, Міжнародного жіночого дня?
Ну, звичайно, звичайно, чекаю, тому що в мене є дочка, в мене є жінка, от, і я хочу їх поздоровити з цим знаменним днем, от, побажати їм всього найкращого, здоров'я, щастя і вручити їм подарунки. Дочці хочу купити фотоапарат, от, а жінці якийсь подарунок солодкий, от таким чином.
Всіх жінок, мамів, бабусів святом, з День весни. Ну, що ще побажати їм, щоб вони були всі, як, ну, щоб веселі, красиві були і щоб кохання було.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до приходу весни та до свята 8 березня?
Ну, позитивно, звісно, ставлюсь. Зима вже трішки набридла. Хочеться тепла, хочеться краси, роздягнутись. Привітань, звісно, на 8 березня хочеться. Ну, і <laughs> всім, щоб була радість навесні.
Кожен із нас любить свою маму, людину, яка дала нам життя, любить щиро, усім серцем, не за таланти і за достоїнства, просто так.
Матір ладна віддати за дитину своє життя, допомогти їй в будь-який момент. Але часто ми забуваємо, наскільки важливими є ми для мами, і вона для нас. Ми повинні радувати її кожен день, віддавати свою турботу, тепло і доброту. В цей міжнародний жіночий день ми просто не можемо згадати про всіх жінок, бабусів, матерів, а також дочок і сестер.
А зараз ми завітаємо у родину, де завжди панує весна, тепло, затишок, мир і злагода. Тамара Дмитрівна, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до приходу весни та до свята 8 березня?
Ну, я думаю, що всі жінки з нетерпінням очікують це свято. Я також дуже люблю його, тому що, ну, це весна, це любов, це якісь сподівання нові. Гарно, я люблю це свято.
Пане Валентин, чи ви вже приготувалися до свята жіночого міжнародного дня? І чи ви маєте якийсь же подарунок на меті для своєї дружини?
Я думаю, що ми будемо разом з дружиною. Вона більш знає дівчаток, які їхні потреби, їхні настрої на що. <laughs> І будемо робити подарунки обов'язково.
Це радість для діток, по-перше. І це об'єднує родину, коли діти стараються щось не тільки мамі і папі, а один одному, хлопчики для дівчаток, дівчатка для мами і хлопчики для мами разом щось приготувати. Це добре, коли в родині є от такі відносини.
Кожній жінці я побажаю великого терпіння і любові до своїх дітей, до свого чоловіка, щоб вони завжди відчували дитячу любов, щоб вони завжди знали, що вони в правильне русло віддали свою любов і що вона їм колись віддасться.
Ну, дуже би хотілося побажати саме головне, що родинного щастя, жіночого щастя, мудрості, ніжності. І нехай ця їхня мудрість, ніжність, терпіння, любов огортає всіх, хто знаходиться навколо них. І хотілося б побажати їм віри. Віри в Бога, тому що це є джерело любові, взагалі життя всього. Віри в краще майбутнє, тому що воно, звичайно, настане. Віри в людей, переважно вони є добрими. І віри у себе, тому що це гарантія успіху. Ми щасливі.